Розпочинає знайомство зі спальним корпусом місцевий викладач. Діти живуть тут у групах, у кожній по сім-вісім осіб. Кожна має окрему вітальню, місце для занять, спальню та ванну кімнату. Гарний ремонт, сучасні меблі, гаряча вода, автономне опалення. Умови тут, як у готелі європейського рівня. У школі дбають не лише про дитячий комфорт, а й про безпеку. Персонал – тема окрема. Його підбирали ретельно, адже працювати з дітьми потрібно двадцять чотири години на добу. Бути і вчителем, і порадником, а іноді просто другом. Мають діти і власну їдальню, готують тут як удома, тому хлопцям і дівчатам за маминими смаколиками сумувати ніколи. Просто смачна, а й корисна. Меню вражає кількістю страв. Місцеві кухарі враховують не лише дитячі побажання, а й мають в арсеналі більше сотні дієтичних рекомендацій. Тому здоров'я дітей на першому плані. Географія вихованців школи нині більш ніж широка. Це діти з Голопристанського, Білозерського, Цюрупинського та навіть Новотроїцького, Великоолександрівського та Генічеського районів. Навчання саме у цій школі для них було мрією. Тому і виховують у школі гуманітарної праці цілі династії. За старшими дітьми приходили молодші. Є й ті, хто і зараз навчається разом з братами та сестрами. Юні жителі спального корпусу свою другу домівку дуже люблять. Їм тут і комфортно, і цікаво, і весело. Почувається по-родинному, тому за домом сумувати ніколи.
Ми з Голопристанського району, з села Гладківка. В цій школі ми навчаємося вже два роки. Е, п- Нам дуже подобається в цій школі, тому що тут атмосфера дуже домашня.
Нині у школі навчається сімдесят п'ять обдарованих сільських дітей. Проте побутові умови дозволяють розмістити іще стільки ж. Якщо з проживанням проблем немає жодних, то от з навчальними корпусами є і серйозна, адже їх банально бракує. Тому якнайшвидша добудова третього корпусу – річ вкрай важлива. Шанс на якісну освіту та гарне європейське майбутнє наші діти повинні мати обов'язково. А талановиті хлопці і дівчата з глибинок заслуговують на нього, як ніхто. Ксенія Сіліна, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія».